Якщо ви, ну ви як люди, я, да, якось звертаюсь до людей, не берете своє життя в свої руки, не приймаєте рішення за себе, то за вас хтось ці рішення прийме. І вам це не сподобається. Я це кажу завжди всім навколо. І це скрізь працює. Т Ц К, яке ловить людей. І я, от в мене були неодноразові такі історії, коли я казала: вибирай підрозділ, роби щось для того, щоб йти служити, практикуйся, вчись, бо якщо тебе піймає Т Ц К, все, твою, ну, твою долю вже не ти будеш вирішувати, а буде вирішувати хтось інший. А так ти будеш мати е, можливість вибрати підрозділ туди, куди ти хочеш, і, і вибрати е, спеціальність. Ну, тобто, ким ти хочеш бути? Дронщиком, там, не знаю, діловодом, ким завгодно. А тут все, тут твоя доля буде вирішуватися кимось там зверху, і тобі цей вибір не сподобається.